Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Стараємося показувати ті модельки, які не показували, інверторних генераторів і не тільки, а також дизельних, бензинових, стандартних. Перед нами інверторний генератор WEEKENDER три тисячі п'ятсот I. Подивимося поближче цю модельку, що, як, як вона виглядає. Дана модель, пікова потужність три і п'ять кіловата, робоча потужність три кіловата. Іде, друзі, от на таких от вона ножках, так що вібрації не буде, коли буде працювати. Тут у нас ставиться колесико. Для того ж, тому що це таки модель, ця важить тридцять два кілограма, і для того, щоб перемістити, не, не кожен зможе перенести. Для цього є колеса і от така видвижна ручка, яку можна витягнути, перемістив і убрав. Комплектація, і поближче ознайомився з генератором. От колесика такі йдуть, свічний ключ з отверточкою і провода для заряду акумуляторної батареї. От з цієї сторони у нас доступ до свічі. Зверху отака заливна горловина для палива і пробочка з клапаном. Коли храним, закриваємо, а при роботі переводимо. От. Оп, open. Бачите, чітка фіксація і, і можна запускати. Для того, щоб запустити, з другої сторони от є заслоночка, яка от на рисуночку показано. В цю сторону відкрита, в цю закрита. От де шоки, при запуску переводимо сюди і включаємо. О. Зараз показую, трошки заважає. От бачите, рычаг включення, подача палива.
Цю сторону включено, а в цю виключено. І запускаємо даний інвертор. Перейдемо на передню панельку. Як бачимо, ідуть дві шістнадцятиамперні розеточки. Вилок, друзі, нема в комплекті. Тут у нас роз'єм, можна підключати дванадцять вольт. А от, друзі, у нас сигнальні лампочки. Коли перегруз загорається, коли недостатньо масла. А от зелененька, нормальний робочий режим. Також є, я бачу, економ режим переключатель, де можна переключити, коли нагрузка там порядка півтора кіловата. Включаєте економ режим, тихіше працює і економить ваше паливо. Отака, друзі, моделька. Невеличка для трьох кіловат. Вагою всього тридцять два кілограма. Оце ось на яку цепляються колеса. Друзі, кого зацікавила дана модель, а може другі інвертора, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Но ми стараємося, як говориться, вас чути. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і допоможемо вам з вибором генератора. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.